Пройшло зовсім небагато часу після візиту Орбана в Україну, як нові з'явилися підстави розбрату між Україною і Угорщиною. Причина того розбрату – нафта. Україна ввела санкції проти московської компанії «Лукойл». Як наслідок, транзит московського чорного золота через нашу країну був зупинений. Ну, принаймні про це говорять представники Угорщини. Отже, хто це в Європі підсів на нафтову голку Московії і які наслідки це несе? Зараз будемо з вами говорити. З вами Валентин. Угорщина критично залежна від дешевої московської нафти. Ну, як дешевої, Московщина завжди розуміла, що це елемент тиску, і завжди використовувала його, або висмоктуючи всі можливі соки з економіки, або змушуючи країну діяти у власних геополітичних інтересах. Особливо на таку голочку московську підсідають країни, в яких еліти не хочуть нічого змінювати разом з суспільством, хочуть просто дешеву нафту, дешевий газ, підкормлювати ним весь народ, народ на це ведеться і продає свою суверенність в тій чи іншій мірі. Хоч і в Є С вже майже другий рік діє ембарго на імпорт московської нафти, проте у ньому є виключення. По-перше, це ембарго не поширюється на імпорт нафти через трубопровід «Дружба» до Угорщини, Чехії, Словаччини. У цих країн немає доступу до моря, тож їхні можливості до диверсифікації вкрай обмежені. І хоч половина імпортованої Чехії нафти походить з Московії, ця дружня нам країна вже до двадцять п'ятого року планує відмовитися від кривавого чорного золота. Прямо зараз країна модернізує трансальпійський нафтопровід. Набагато повільніше цей процес відбувається в Словаччині, особливо тоді, коли туди прийшли доволі криміногенні, корупціоногенні сили, які доволі лояльно ставляться до Московії на чолі з Фіцо. Ще проблема в тому, що в Словаччині діє нафтопереробний великий завод угорської компанії МОЛ, який генерує мільярд євро прибутку щороку. Угорщина, ну тут взагалі нема чого говорити. Між цими двома країнами, не дивлячись на минуле, дуже теплі, довготривалий час були стосунки. І Московія часто надавала по дисконту нафту, аби творити популізм руками Орбана на Угорщині. Угорська влада абсолютно залежна від цих подачок, тому буде триматися за Московію до останнього. А проходив би Орбан курси останнього капіталіста, то не захоплювався би руською культурою, нафтою і газом, і знав би, що всі джерела ресурсів треба диверсифіковувати. Ось товариш Сі, ми так підозрюємо, пройшов ці курси і диверсифіковує, як може, постачання енергоресурсів в свою країну, навіть не дозволяє московитам зробити другу гілку потоку Силу Сибіру. Щоб ніяка курка Америка і злий, ненависний, але наразі начебто як братній московит не змогли контролювати Пекін. Тож будь навіть розумніше китайських комуністів. Записуйся на курси інвестиційної і фінансової грамотності від останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео.
Ще однією країною, для якої діє виключення з правил, це Болгарія. Їй досі дозволено імпортувати московську нафту. Проте вже з першого березня двадцять четвертого року болгари достроково припинили імпорт московської нафти. Наразі у Московії залишилось лише десять відсотків від колишнього ринку в Є С. І, схоже, Україна вирішила вдарити і по цьому. У червні двадцять четвертого року Ер Ен Бе О розширила перелік санкцій проти московського «Лукойлу». Це розширення включало і заборону транзиту газу. Тепер угорські чиновники заявляють, що Україна зупинила транзит нафтопроводом «Дружба». У дві тисячі двадцять третьому році Угорщина імпортувала з Р Ф близько п'яти мільйонів тонн нафти, Чехія – сім і вісім мільйонів тонн, Словаччина теж близько п'яти мільйонів тонн. Сукупно у дві тисячі двадцять третьому році Пенебабве експортувало двісті тридцять чотири мільйони тонн. Тобто наразі мова йде про менш ніж сім відсотків постачання. Різке припинення транзиту нафти через Україну наразі не завдасть суттєвої шкоди Москвабаду, оскільки той переорієнтував свої поставки на К Н Р і Індію, що наразі є найбільшими імпортерами. А ось для Угорщини і Словаччини такі дії справді є критично проблемними, адже в цих країнах довгий час підтримували доволі низькі ціни, якщо порівнювати з всім ринком Європейського Союзу, на те ж паливо. На Україну ці низькі ціни в Угорщині ніяк не впливали, адже ця країна нічого не експортувала до нас. А ось для угорських споживачів і угорської економіки стався сюрприз-сюрприз. Мало того, що Угорщина останнім часом показує просто погані показники розвитку економіки, навіть відставши від своїх сусідів румунів. Кажемо навіть не тому, що ми вважаємо румунську економіку якоюсь нерозвиненою. Справа в тому, що Угорщина набагато швидше в дев'яностих роках рухалася і мала б пробити це далі, а от румуни вже їх потроху наздоганяють. Так от мало того, що в країні ще й інфляція вже, не дивлячись на те, що вони нюхають дешеву нафту, але Україна перериває чи не третину поставок до угорського концерну МОЛ. Якщо Угорщині не вдасться домовитися про московський транзит нафти через Україну, угорцям варто приготуватися до прискорення інфляції, оскільки їхній уряд нічого не зробив для диверсифікації постачань нафти. Відтак, через деякий час ен пе зе можуть вийти у простій, і пальне доведеться імпортувати з інших країн, де воно є дорожчим. Варто додати, що перекриття нафтопроводу «Дружба» використовується не вперше. У листопаді двадцять другого року Укртранснафта вже зменшувала обсяг прокачки нафти на фоні енергодефіциту та спричиненого ним зупинки насосних станцій. Тоді ця зупинка була елементом торгу, формально викликаного форс-мажором. Наразі, навіть не дивлячись на енергодефіцит, прокачка тривала, але зараз вже нарешті є така велика надія, що зупинена. У чому ж може бути причина? У драконівських вимогах Угорщини до України у рамках євроінтеграційних процесів, скасування закону про мову, ліквідація україномовних шкіл, мадярська мова у державних установах та органах влади, постійне представництво угорців у Верховній Раді. Нонсенс, по суті, поступова культурна анексія Закарпаття. Ну і, звісно, те, що Орбан собі занадто багато дозволяє і вже роздраконив багатьох в Єврокомісії, загалом в Європейському Союзі, тож його ніхто покривати не буде, і можна його вже трошечки підщемить. Навіть так допік, що Урсула фон дер Ляєн каже про те, що треба Саботувати будь-які неформальні зустрічі міністрів і урядовців Європейського Союзу на території Угорщини. Нагадаємо, що нині Угорщина головує в Раді Європейського Союзу, тож там мали б бути всякі різні зустрічі до кінця року, а їх пропонують взагалі не відвідувати, адже угорці вже дістали своїм бажанням підлизати і Пині, і Сі, і навіть ще не обраному Трампу. Більш детально про це ми писали на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, дуже багато класної інформації, будемо раді вас там бачити. Ми не знаємо, які цілі на сьогодні переслідує українське керівництво, але бажаємо йому всіх благ. Можливо, Орбан, як пришпарений, буде звертатися до московської влади і просити, наприклад, не бити по українській енергетичній системі. Тоді ми можемо сказати, що є певні підстави, які дозволять все ж таки транзиту бути. В принципі, в Московії, ще раз кажемо, це не сильно створює проблему, адже це лише сім відсотків їхнього експорту, але разом з тим для Орбана це справді великі проблеми. Тому, дорогі друзі, сподіваємося, що Україна разом зі своїми партнерами в Європейському Союзі знайде ключі до Угорщини, аби вона себе вела відповідним належним чином. До зустрічі!